Чим можна образити поета?
Я виступальщик, мені подобається виступати. Я так намагаюся зробити, щоб всі емоції пройшли. Якщо я не буду робити це в такий спосіб, як я кажу, то за мене це зробить якийсь там Квартал.
Як відрізнити хорошого поета?
Ми не зрозуміли, чи хто він, чи поет він, чи актор. Вона казала, у кожному гінекологічному кабінеті мають висіти ті вірші.
Бо ніжні за суттю своєю вільні, а вільні за суттю своєю сильні. Ці рядки давно вже стали його візитною карткою. Рівненський поет, літератор, який вражає слухачів енергетикою, сьогодні у «Талановитих». Поруч зі мною Андрій Пермяков. Вітаю вас!
Вітаю, добрий вечір.
Рада бачити вас в нашій студії. Я думаю, що почнемо з того, з якого вірша, на вашу думку, треба починати знайомитися з вашою творчістю.
Насправді ви е, вже зробили таку, е, <laughs> так, а, і напевно це так і є. А з цього вірша так починається, і книжки називаються, тільки ніжні переможуть, виживуть ніжні, а, виживуть ніжні і переможуть, і, е, бо ніжні за суттю своєю вільні, а вільні за суттю своєю сильні. Uh-huh. І ніжні насправді неймовірно круті. Виживуть ніжні, як не крути. І це цитата з вірша. Спочатку був «Виживуть ніжні», потім було «Виживуть і переможуть». А є е, «Янгол на моєму плечі», які е, дуже часто просять виконати люди, які приходять на виступи.
Його кликали в евакуацію, а у відповідь в усмішці промені. Треба біженцям капці, крапельниці, а військовим берці та броники. Він лікує поранених поглядом, а старим діткам носить харчі. В час повітряної тривоги роздає від підвалів ключі, проважає потяг за розкладом янгол на моєму плечі.
Ну і там низка цілих е, таких, ну це, бо це серйозніші е, такі тексти. А є і розважливі, якісь смішні, і, і всякі.
Що ж, я би хотіла пригадати таку нещодавну історію з вашого життя про те, що ви стали редактором фільму «Потяг до життя». Так гучно він прогримів, цей документальний фільм про, по всій Україні. І зрозуміло, що люди можуть піти і його побачити. Та я би хотіла, щоб ви, як редактор, зараз виокремили три речі, з які він вам найбільше так сподобався, така мотивація своєрідна.
І моя внесок в цей фільм – це історії. Історії залізничників, які в продюсера фільму, вони були у Галини Храпко, ці історії.
Вони, вона їх взяла в залізниці, вона їх могла порівняти з історіями, з тими самими історіями, які я описував в своїй книжці «Залізна евакуація», але була одна історія, яка була тільки в мене. А, і вона була в залізній евакуації, але вона була в мене, це історія головної героїні Ірини Юрченка.
Я збиралась на роботу, тому що я мала хоч чимось допомогти людям.
Діти просили не їхати, але ми все ж таки згодилися і ми поїхали.
Це наш потяг, на якому ми людей евакуйовували.
Біля нашого вагону прилетіла ракета.
Тут як бабахне.
Все свистіло, все грохотало.
Це е, вона прочитала, продюсер прочитала рукопис е, тоді, чи я не пам'ятаю, чи книжку, і, і е, тоді каже, що от, ну, це саме вражаюча історія, це воно.
Це воно.
І так от, саме так, як і ми робили презентацію е, книжки «Залізної евакуації» на вокзалах, ми історію Ірини Юрченко розбили через всі-всі-всі історії. Вона йшла від початку до кінця, отак от сказали, відклали, продовжили, продовжили, продовжили. А у нас, і, і у нас Ріма Зюбіна, яка озвучує фільм «Голос за кадром», вона грала цю провідницю. І на вокзалі в Києві саме такий момент був, самий приємний, коли провідниця знає Зюбіну, а Зюбіна провідницю не знає. І коли вони зустрічаються, це так, вони такі дуже схожі, дуже світло так це відбувалося. І взагалі залізничники, які були на вокзалі, а вони були, це було дуже приємно дивитися, коли вони чули свої історії. Я перетягнув з фільму на, на книжку, але саме в тому там і саме мій такий улюблений момент в Рівному. Рівно було одне з, було п'ять міст, де відбувалась презентація. Найбільші міста України було Київ, Одеса, Харків, Львів і Дніпро, і Рівне. Ну, тому що я з Рівного, і у нас грала цю роль Галина Цьомик, вона озвучувала, наша улюблена актриса. Цьомик та Ніна Позняк, і ще хто. І ще вже були ті люди, Зіновій Карач і Таміла Бурсова, це вони приїхали вже з Києва.
Угу. Ви так багато вкладів зараз робите в різні частини життя не тільки рівнян, українців. Я би хотіла пригадати якраз поштомати, які нещодавно побачили рівняни на вулицях, і там були ваші цитати. Різні цитати, але я би хотіла поставити вам таке запитання. Яка фраза, цитата чи будь-що із цього, можливо, навіть і не ваша, може вас так змотивувати, як ці фрази, які там написані, мотивують рівнян?
Напевно, я вам скажу цитату. Я не знаю, чия це цитата.
Це цитата. У людини є два життя. І друге життя починається тоді, коли, коли людина розуміє, що життя одне.
Угу. Гарно.
Її можна загуглити, це хтось написав. Я, я відверта людина, да. Я, я не пам'ятаю, але сама це зараз так. От, і, якщо б я готувався, я, може би, згадав би, якщо б мені сказав, і приготуйте цитату, а я, я б свою якусь приготував.
О, я люблю цю розмову якраз за те, що гості тут не готуються, розповідають так, як є.
<laughs>
І тому моє наступне запитання якраз от і про те. Дуже часто поетів вважають, ну знаєте, такими чутливими людьми. От ми вже поговорили про це з ноткою ніжності і так далі. І тому чим можна образити поета або таку творчу людину, на вашу думку?
Це фраза, там вона художника може образити кожен. <laughs> Це насправді,
Угу.
ну, це або його не розуміють, або його не сприймають. А це людина щось робить. Так, от людина, яка спікла хліб, ви приготували щось вдома, якусь їжу, так, принесли своїм там коханій людині чи там ще комусь, вони з'їли, таке.
Угу.
І вам же ж буде образливо.
Так.
Напевно, що так і художник, і, і письменник щось написав, вони щось зробили щось, і, і, і їм хтось, вони вважають, можливо, що це щось кльове, а, от, а, а всі думають, що ні. І насправді в тому теж є така, для того, щоб ви були більш впевнені в тому, що ви, чим ви годуєте людей, своїх близьких, ви там щось читаєте, якісь книжки кулінарні, ви щось пробуєте, ви щось там щось робите таке, розвиваєтесь в своєму цьому напрямку. Ну, так само і художник вчиться малювати, і поет вчиться там писати, і, і, і письменник, і, і якийсь розвиток відбувається до того моменту, коли доходить до якогось вже, а, що він більш знає, що його не образить. Ну, принаймні в цьому колі, там в іншому. А там вже можуть бути інші моменти, вже можуть а, інші кухарі ображати. Та це ти, то, що, що кухар, ти, ти не кухар, ти це ще якийсь там.
А таке буває.
Та це всюди буває. Я думаю, в, і в творчій, значить, спільноті, і в нетворчій спільноті. Ну.
А яка ж тоді така особлива е, похвала чи, можливо, просто відгук є е, на ваші твори, на вашу творчість, яку, знаєте, десь так глибоко е, в сердечку зберігаєте, тому що це не те, що зазвичай говорять, а якось от по-особливому відклалося.
В мене завжди, я, я відчуваю, я, е, е, я виступальщик, мені подобається виступати, мені подобається декламувати, читати, і, і е, Найбільше це як я бачу, я бачу оплески, я бачу усмішки, я бачу сльози. І я так намагаюся зробити, щоб всі емоції пройшли. Не тільки, щоб це було а, якось монотонно про щось одне або щось. Та ти можеш, це може бути і кусок стендапу, а, і ти можеш посміятися там, і, і піти, сказати, чуть не впісялась. Ти можеш там поплакати, скаже, Боже, я так наревілась, а, а ти можеш сказати, вийшла з якоюсь люттю, що я хочу щось таке зробити, там всіх ворогів попо-. І це, щоб все було в одному виступі, в одній виставі, і коли все це є, а це найбільша для мене, для мене особиста похвала. А що я знаю, що ми зробили там я або ми, це, ну, з ким я роблю ці вистави, концерти, що ми по всім, по всім пройшли кохання, а, печаль, сум, сльози, сміх і лють. От така, ну я їх чотири емоції, я щось тут нарахував різними словами. Але оце, оце така штука.
Ну що ж, тоді, з вашого дозволу, зацитую ваших слухачів. Андрій Пермяков як секретний інгредієнт у коктейлі. Трохи філософії, дрібка хаосу, музика на краєчку рядків і почуття дотепного гумору. На вашу думку,
Я тако не, не це не, не це, це класно, мені сподобалось, ви мені дасте потім.
так, на вашу думку, які складові оцього хорошого настрою мають бути в людини?
Настрій. А я не можу, щоб було, а, щоб тільки там сльози вийшли. Ну, не, не виходить. А щоб тільки гумор був, а, хочеться, але час такий, що не, не, не виходить, і воно, ну, і щось чіпляє. І тому всі складові, і життя у нас таке, що все, все має бути разом. І все це має бути зрозумілим глядачу. І, і, і це е, також, це також не так легко е, зробити так, щоб було зрозумілим. Можна на, на, навалити кучу метафор, і, і, і ніхто нічого не поняв. А так якось і так, щоб було, і красиво було, і щоб зрозуміло було, і, і, і ну, це не завжди вдається, але ну, так якось.
Ну, якесь таке простіше, не, не настільки високе ставлення до поезії, правильно?
В мене, в мене не, не, я хочу, щоб це розважальна, виховальна якась така місія, а щоб в людей дійсно був гарний настрій, і, і люди відчували емоції, і, і люди відчували взагалі щось, і, і якась є інтелектуальна там складова, а, яку б я б хотів би донести, щоб її зрозуміли. А, тому що якщо я не буду робити це в такий спосіб, як я кажу, то за мене це зробить а, якийсь там квартал за очередним номером, або якесь там шоу а, паливо-мастильне. І оце, а, оце я розумію, що такі, є такі формати, яких на загальний а, такий поток їх не вистачає. На загальний поток вистачає те, що ми там вже казали. Тому що Або це дуже висока полиця, як люблять називати в, в літературному, або дуже низька.
Угу.
А, і тоді хтось цю нішу займає на, на, на все.
От якраз про нижче хотілося б пригадати, тому що людей, які вміють гарно складати рифми, трохи так в поетичному світі зневажають, можливо, так. І тому питання таке, як відрізнити хорошого поета? По чому це зрозуміти?
Я не знаю. Я можу зрозуміти. Ну, я можу зрозуміти, я можу не від, відрізнити, я можу відрізнити поганого а, від поета не від поета, а, дуже там сильного від слабкішого. Там. Але це, це явище може бути не тільки там текстове, а це може бути якесь цілісне. Я не можу сказати, чи я хороший поет, чи я поганий поет. Я беру собі, ну взагалі, там, я, я казав, тут є гарні цитати, є цитати, які я для себе вибирав. Я їх навіть розмістив у книжці «Віршотеллер» своїй, і я їй кажу в цій виставі, я кажу, що про мене пишуть з, з Фейсбуку, або мої колеги, або ті люди, які я вважаю там своїми друзями, або друзями по, по перу, як це пафосно можна було би сказати, які кажуть, що ми не зрозуміли, чи хто він, чи поет він, чи актор, він чомусь краще виглядає на сцені. Думають, в київські автори є поети, які думають, що актор Рівненського обласного академічного музичного драматичного театру. І я їм, значить, не, я з ними не сперечаюсь, хай собі думають, що хочуть. А тому що я виглядаю, ну, можливо, там, і я кажу, що він виглядає, в нього там є а, стиль, в нього є там манери, в нього є зовнішність. Я, я радію, хай, ну, хай вони тут все а, напишуть таким чином і, і думають. Але він там шибеник, він не дотримується там якихось, ну, деколи і це є, а, якісь там є, може, збої там в чомусь, але мене там поправили, в мене є редактор Олександр Іванович Косенко, вітання передаю. І е, я, е, е, значить, всі ці речі, е, вони потім стають там в якусь е, в норму. І те, що я люблю виступати, і я виступаю, дуже багато хто любить виступати, дуже є хто вміє, є хто не вміє, але я роблю те, що я роблю. Я знаю, що я, я можу не вміти того, що е, вміють багато поетів ще, але я знаю, що я можу робити те, що вони не вміють робити. Тому я роблю те, що я роблю. І я знаходжу свій відгук, я знаходжу е, свого глядача-читача. І в першу чергу я цього теж не соромлюсь, що я для глядача, глядач прийшов, подивився, потім купив книжку. У мене одна книжка залишилась, з якою я прийшов, якщо треба буде щось а, а, процитувати, то я, може, процитую, а може і не будемо. Там і так можна це все побачити, подивитися. А, тому е, І, а є такі, що дійсно, а от прочитали спочатку, ось подивились. Ну,
Ви сказали про те, що ви шибеник. І хотілося б уточнити, чи правда, що це так, е, ну, такий стереотип є про поетів, що вони такі вітряні, непостійні і так далі, постійно десь в якомусь польоті. Чи можна так сказати про вас?
можна. Про мене можна сказати. Uh-huh. Я думаю, можна про багатьох сказати. Можна і не про поетів сказати, просто про поетів це, це, це видно. Вони публічні люди або, ну, намагаються іми бути. Ти ж хочеш свою творчість якось там донести, або навіть якщо ти ховаєшся, але ти все рівно хочеш, ти це, якимось чином це, це не все рівно це відбувається.
І хочеться, і колиться.
Люди хочуть, вони всі нарциси, а всі люди нарциси. Всі хочуть, ви хочете лайків, ви хочете про, про переглядів, ви хочете цього всього. Кожен свій спосіб. А це коли хтось мені це казав, що я, я, я нарцис хороший, тому що я хочу подобатись і роблю добрі речі, щоб подобатись. А є нарциси, які, а ми просто не знаємо, що вони нарциси, а вони роблять все погане, вони будуть вас хейтерити, вони будуть робити все, але а сама а перша причина для того, щоб ви звернули на цю людину увагу. Я хочу, щоб ви звернули на мене увагу, тому що я а, про, про щось таке а, роблю, а, щоб вам підняти настрій, А, а вони роблять, щоб ви звернули на них увагу і пам'ятали довго. Це моя дружина так мені казала, здається.
Хотілося б знову е, зацитувати.
Треба їй передати вітання також.
Андрій Пермяков – мій найкращий сеанс душевної терапії. Е, так написала одна із ваших слухачок, яка подивилася віршоу на шапку. І мені цікаво, які би вірші свої ви би порадили нашим глядачам або своїм слухачам для того, щоб так вмикати зранку і заряджатись мотивацією, ну там буквально там декілька хвилин і починати день.
Я, я пам'ятаю колись, скількись там років тому, а, значить, одна з самих видатних гінекологів в нашій країні, а, пані Шупенюк, вона вела, ведуча на С Т Б була якогось там, чи експерт, оці всі там, а якісь що, але вона була гінеколог. І а, в мене є вірш про точку G, і ще якісь там вірші про кохання, і вона казала, у кожному гінекологічному кабінеті мають висіти ті вірші. Мають ті вірші бути прямо в, в цих. І це, це з тих, які насправді це іронічні, такі веселі, але в них є, що людина має, значить, мати радість і, і від цих речей, в першу чергу, можливо. Бо віршоу на шапку таким чином, ну, воно просто віршоу, да? Просто на шапку це де? В, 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 в цьому форматі у, у, у Соні Сотник. Але е, там те саме, там е, І, і читали і, і про і, і «Ангел на моєму плечі», і «Виживуть ніжні», і там ти чуєш, як люди, як тиша, а причому це е, е, простір такий, е, де люди е, щось вживають, їдять, і це дорогі, дороге місце. І публіка така, яка ну, вже щось замовила, можливо, вони замовкають, вони їдять там на піснях або на чомусь, вони замовкають. І вони тут замовкають, тому що їм, або це чутливі якісь вірші. І вона каже, а дивись, як вони на точку Джита всі примовкли там. <laughs> І, і, це та, і, і той гумор, і ті історії, і історії в мене там, вони пов'язані з коханням, сексом, з якимись там лавеласами, а якісь такі е, смішні, веселі, дотепні. І, і люди їх відчувають. І, до речі, відчувають різні категорії людей у віковому сенсі. Вони відчувають їх по-різному. Бо я дивився, я, я розповідаю про, в мене там є така історія, вона з одного йде в інший там шоу про Лавеласа. Він, він росте, цей персонаж, і історії на, на його весь час вони збільшуються. І я, відповідно, починаю, і воно, воно займає більше і більше часу, бо хтось не чув, навіть ті, хто чув, навіть ті, хто вже його знають, і, і, і йде цей момент. Я, і сидять люди, я розповідаю, ті, хто старші, вони це сприймають якось там, ну, в життя вони прийшли. Mm-hmm. Кажуть, такі люди потрібні, ми так знаємо. А сидять люди, там, яким по вісімнадцять років, десь я думав, що вони, ну, молоді, вони якісь такі, да? І мені так сподобалось, вони так за ручки взялись, так і все. І типу, а ні, ні, ми такі. <laughs> І так було дуже, дуже я здивувався. Такі, ні, що, що він, про кого він розповідає? Що це таке? І ще всі ржуть, а от, це ж неподобство якесь. А і це мені було дуже приємно, які виховані бувають ці молодь.
Ну що ж, і тоді наостанок я би так, так, бачите, так.
Ой, вже наостанок ми ж не сказали, що я мусив сказати, що оце, а я дуже вдячний. Я, я всім маю е, якісь подяки роздати, а, тому що так воно і працює. І, і, і якщо ми, ми в нашому житті ми дуже мало дякуємо. Ми дуже мало дякуємо, і Богу мало дякуємо, ми тільки можемо просити. Ми мало дякуємо людям, які навколо нас, а ми тільки можемо, ми не дякуємо нікому, але якщо щось нам не подобається, ми ображатись ми вміємо, жалітись ми вміємо, а дякувати ми ну, не часто. І оце правильно, що ми там зараз завжди ми дякуємо Збройним силам за те, що ми є. І це починається з цього, і це там відверта така річ, які, а, і це правильно. І, е, але я також, якщо є мені кому подякувати, а мені о, там є подякувати. Але принаймні от я сиджу, я знаю, що камера дивиться сюди, що художник Ігор Павлюк а, буде дивитися програму і, і буде думати, він згадає мене чи не згадає. А який Ігор, який, певно, згадаю. А, от. І а, Оксана Харкіна буде дивитися, і, і, і Наталка Зайць, яка нас звела, оце з Оксаною. От вони дивляться, я їм хочу подякувати за це.
І я хочу подякувати вам за цю розмову. Я б ще мав би тут сидіти.
Дякую.
Я бачу бац, і, і так воно відбувається, і час проходить. А скільки ми ще... Не, не, я, я хотів вибачитися за те, що я не голений а, тут, тому що мені треба, в мене виступ, вистава П'яццолла в Національній філармонії України, де я граю П'яццоллу. Там будуть видатні капели, музиканти нашої країни. Я граю цього композитора. А режисером буде цього наша рівнянка, яка працює в обласній нашій філармонії, Таніна Позняк. А колись мені цей образ на мене одягнула режисер Настя Маслакова. Я їй дуже вдячний за це. І вона мені відкрила і П'яццоллу, і чим я схожий на П'яццоллу. І я з цим персонажем, з цією людиною, з цим композитором я вже вжився. І мені казали, що я не тільки похож на нього десь внутрішньо, я на нього і зовнішньо похож. І, і люди, які знали П'яццоллу, я був в Аргентині, мені казали, що він схожий, він схожий. Схожий. І мене отут я якраз із цього всього, що в мене тут повиростало, зробиться така латиноамериканські такі вусики, uh-huh. такі всі штучки, а тут мені ще щось там зроблять, і я вийду ще вдягнутий, і я вже вийду як Астор П'яццолла.
Як справжній, так.
Так.
Що ж, пане Андрій, я дякую вам за те, що ви завітали до нас. Теж дякую. І хочу побажати, аби цей такий заряд мотивації, він все більше розширювався, аби незалежно від того, які, якої величини був зал, скільки там людей, кожен отримав від вас оцю частиночку, з неї пішов додому.
Дякую.
І так, звісно, звісно, так, насправді, насправді так, це відчувається.
Ви отримали якусь гарну емоцію, енергію якусь світлу?
І коли навколо є активні люди, самому хочеться бути активним. І тому ви тому приклад, я бажаю вам, щоб все вдавалося.
Дуже дякую і до побачення. І приходьте на мої виступи.
Дякую. А я нагадаю, що зі мною був Андрій Пермяков, рівненський літератор та поет. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.